Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити не про iPhone 16 Pro, котрий сьогодні ще зі мною, але завтра я з ним буду прощатись, а будемо говорити про iPhone 16 Pro Max. Він у нас в кольорі Natural Titanium і версія по пам'яті 256 ГБ. Дуже складне для мене відео, тому що я не люблю знімати водянисті відео, і це буде водянисте відео. І проблема в тому, що я не знаю, що вам розповідати по ділу в цьому відео. Але перед тим, як ви встигли перемотати чи вимкнути це відео, важливий момент. Це відео знімається, в нього має бути якась мета. Для того, щоб у вас, дорогоцінні глядачі, була можливість задати свої питання по гаджету, що розпаковується. І це у нас Apple iPhone 16 Pro Max, по котрому, я думаю, буде знятий огляд, тому що оглядів на айфони я не робив дуже давно, тобто я користуюсь п'ятнашкою Pro, але конкретно огляду в мене до сих пір на нього немає і не буде. Були виключно досвіди використання. Я не знаю, що в цьому огляді вам розказати нового, тому що не дуже багато інновацій з року в рік відбувається, Apple рухається потихеньку, помаленьку, і є якісь яскраві, чудові, приємні моменти, от як тут у нас був Type-C. Да, круто, з відставанням ми зараз не про це. Android це мав там ще 10 років, ну 10 ні, але там умовно 5-6, так, уже мав поголовно, окей. Але це було приємно, про це хотілося думати, розповідати і так далі. Тут головна фішка камера контрол, чи як вона там називається, кнопка камери. Вужчі рамки, нове залізо, трішки змінилась камера і так далі. Да, окей. Але немає якихось вау-інновацій, тому я не знаю, про що навіть вам в огляді розказувати. Тому якщо у вас є питання, чекаю їх в коментарях. Дякую величезне. Тепер переходимо до самого відео. Гаджет придбаний в службових цілях. Я щиро казав ще в досвіді використання прощальному по п'ятнашці. <laughs> Я не хочу відкривати цю коробку, тому що я знаю, що там. Ну, не те, щоб мені гаджет цей огидний, але це буде тактильно-ергономічний шок в поганому сенсі слова, тому що я був уже в торговому центрі і я мацав і прошки, і промакси нові в магазинах електроніки. Тому для мене це не буде сюрпризом, я вже приблизно знаю, що там, да? Але треба буде взяти у хлопців із Піксафона, наприклад, яким величезна подяка за те, що вони допомогли мені придбати цей смартфон. Лінк на них, звичайно, буде в описі. Дякую їм величезне. Чи в когось іншого якийсь Samsung, чи щось там ще, і робити порівняння. І для цього прошка, ну вона не підходить, бо це не найжирніше, що є в Apple. Ну, ось це воно.
І тому я вимушений це придбати. Це хтось в досвіді по 15-му писав, що класна відмазка перед дружиною, треба собі записати і використовувати. Мені не треба нікому нічого відмазуватись, пояснювати, тому що <laughs> я не хочу цей смартфон. Але окей. Це все одно для мене буде цікавий experience, тому що саме Pro Max у мене не було ніколи. Подивимось, чи зможу я комфортно жити з цим пристроєм. І ще раз нагадую про запитання в коментарях. Ну і можете мене привітати з обновкою, тому що це завжди приємно. Ще раз подяка Піксафону за допомогу в придбанні гаджету. Дивимось на тильну сторону. Тикс. Чіткість у нас є. 256 гіг, 16 Pro Max, Natural Titanium. Чому Natural Titanium? Зриваю пломби при вас. Отак от. Отак от. Треба ж його ще нігтем піддіти нормально. Є. Раз! І туди його. І отак от. І так от. Два. І туди ж. Кладаємо. Чому Natural Titanium? Тому що досвід використання сильно пофарбованого смартфону показує, що він занадто швидко ляпається, мажеться. Звичайно, це все через чохол не видно. Але в мене був один з чохлів, я його використовував, і після нього лишились сліди. Непонятно, не подряпини. Просто от видно слід. От там от воно втискалось, да? Ну, чохол обіймав смартфон, видні на ньому невеличкі, малопомітні сліди. Незрозуміло. Будемо сподіватися, що тут такої проблеми не буде. Ну і колір нейтральний, я до нього відношусь з позитивом, спокійно на нього дивлюсь, хай буде, мені ок. А він нейтральний, його простіше буде порівнювати як умовно з чорним якимось Samsung, так і з сірим якимось пікселем, що також ок. Чи великий? Ну, трішки більший за мою п'ятнашку, <laughs> що вам сказати. Окей, значить, <clears throat> у нас же ж там гіпертонкі рамки. В комплекті у нас є кабель, я думаю, його немає сенсу вам показувати, там нічого цікавого нема. Екран дійсно здоровенний. Ми просто увімкнемо пристрій, налаштовувати я його буду пізніше. За тактильно-ергономічними враженнями, я думав, він буде сильно важчим, відверто кажучи. Тобто він важче за прошку, звичайно, але я думав, сильно важчим буде. Ну і якось він в руці виглядає ось так з тильної сторони.
І так ось якось він виглядає з фронтальної. Ну і поруч з прошкою він виглядає ось так, в плані масштабу. От, класно. Хотів навести чіткість і якраз зник текст на екрані, але начебто все закінчилось добре. Ну, звичайно, смартфон велетень для мене це буде дійсно новий experience. Стосовно рамочок, визнаю, що вони стали ще тоньше, і це не може не радувати, це кльово. Ну, а стосовно всіх інших деталей, без сюрпризів абсолютно, Action Button мій улюблений на місці, камера Control також є, інтерфейс на натискання реагує на дотик поки що ні, налаштовуватиму смартфон за кадром. Попередньо, камера Control, кнопочка класно, дуже в кавичках мені подобається. Пам'ятаю, як була презентація, як я сказав, що фуфло і захейтив по повній, а люди мені що на флозі в коментарях, чи десь там ще писали, і в чатику, що презентація взагалі-то ну плюс-мінус як завжди. І по рівню інновацій ну плюс-мінус як завжди. Я сказав ні. І я сказав іще рік тому, що в 15-й прошці Action Button говно. І в цьому році камера Control говно. Всі блогери: вау, класно, ну це вообще це розрив. Відкопати, займатися реально некрофілією, Innovation із якогось 2017 року, представити це як супертехнологію, я відразу сказав, фуфло. Всі кричали «бімба!». А тепер подивіться, що твориться в інтернетах. Кожне 45-те відео все ще хвалить кнопку для камери. Всі інші хейтять. І в цей момент хочеться сказати: а я тебе говорил, Люда, що этот день настанет. Это будет, а ти не верила. І по Action Button теж обов'язково дійде, що ми втратили родзинку. Немає більше тригера. І я не знаю, як у вас, всі мої знайомі, які користувались 15-ю серією, цей прекрасний Action Button використовують так само, як тригер в минулих поколіннях. Але тепер це просто кнопка. Просто тепер ви кнопкою перемикаєте звукові режими. Це, я не знаю, як ногу собі відрубати, чи як шматок руки, і розказувати, що стало очень комфортно. Я прям похудав на полкіло, чи якщо ногу, то там на 20 кіло, чи скільки там нога важить. Ну, да, от такий спосіб похудання. Чи крюка собі прибацать і всім розказувати, о, тепер так зручно носить торбу, просто крючком піддів і ношу нормально, чи от в транспорті за поручень триматися, ще огонь. Це самообман.
У мене до телефону абсолютно спокійне відношення. Я розумію його плюси і мінуси. Я думаю, огляд буде максимально чесним, але не обіцяю, що максимально скоро. Побачимо. І, до речі, я відразу до цього пристрою уже у наших друзів із, як ви можете побачити, Вукі замовив собі чохол зі склом. Чохол максимально простий. Наразі у них не дуже багато аксесуарів на 16 серію. Але хлопці вже над цим працюють, і скоро асортимент стане сильно більшим. Чохол виглядає ось так. Не думаю, що ви тут щось сильно нове для себе відкриєте. Але я думаю, за тиждень-два там уже буде серйозна батарея, і одним із перших матеріалів, що ми будемо робити по 16 Pro Max, це буде підбірочка саме чохлів, тому очікуйте. Ну і скло від бренду Mophie. Затестимо, подивимось. Завжди свій смартфон чохлю і склю в перший день. На 15 Pro до сих пір скло на місці. Лінк на Вукі в описі. У них величезний асортимент аксів майже для кожного сучасного смартфону. Для 16-ї серії яблук обов'язково буде дуже багато всього. Що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як нам з вами відомо, 16-та серія традиційно стала трішечки дорожчою за попередників. І наразі є-каталог каже, що цей смартфон у версії за 200 на 256 гіг можна взяти щось приблизно за 68 плюс, умовно, за 70 тисяч гривень. І ви отримуєте таким чином пропозиції від сіровозів і базово від офіційних дистриб'юторів, але, на жаль, в наявності ніде нема. У сіровозів трошки ще є, тому якщо дуже пече, то треба брати прям негайно. Насправді ні, звичайно, тому що так само, як було з пікселем буквально місяць тому, тиждень-два і 5 тисяч цей смартфон у сіровозів втратить точно. А через місяць-два, коли до офіційних дистриб'юторів приїдуть шістнашки в великих об'ємах, ціна впаде ще сильніше. Тому якщо можете почекати, Я рекомендував би це зробити. Ну і, звичайно, це, безумовно, дорогий смартфон. Ви за цей бюджет собі можете дозволити, наприклад, останній піксель в аналогічній пам'яті, чи, можливо, навіть в більшій. І вам ще на якесь Redmi вистачить точно, не рахуючи аксесуарів і для того, і для того. Так, тому дивного тут нічого нема. Так, в принципі, з кожною свіжою, от прям новиночкою, гарячим смартфоном. В цьому плані смартфон не здивував. Ну і, мабуть, ок. Стосовно того, чи є якийсь негатив до нього, абсолютно ні. Я дуже задоволений кольором, як він відчувається в житті. Прям супер, тому що я мацав отой от золотий, ви зрозуміли. От цей от сірий Natural Titanium прям подобається, я задоволений повністю. На кнопку, чесно, мені взагалі по барабану, все інше будемо тестувати і чекаю ваших запитань. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!